ТОП десять найпоширеніших українських прізвищ та історії їх походження. Додивіться до кінця, можливо, тут є і ваше. На десятому місці прізвище Олійник. Воно походить від професії або роду діяльності, тобто той, хто виготовляв або продавав олію. На дев'ятому місці прізвище Коваль. Воно походить від професії коваля, яка була дуже шанованою в Україні. На восьмому місці прізвище Ковальчук. Ще одне похідне від професії коваля, що свідчить про поширеність цієї професії в Україні. На сьомому місці прізвище Кравченко походить від професії кравця, фахівця з пошиття одягу, досить важливий у будь-якій громаді, тим паче українці, які завжди гарно одягалися. На шостому місці прізвище Ткаченко. Воно пов'язано з професією ткача. Це той, хто виготовляє тканини на ткацькому верстаті шляхом їх переплетення. Це одне з найдавніших ремесел. На п'ятому місці прізвище Бойко. Воно походить від етнографічної групи українців, які населяють середню частину українських Карпат та межує з такими регіонами, як Лемківщина та Гуцульщина. На четвертому місці прізвище Бондаренко. Воно походить від професії бондаря, майстра з виготовлення бочок та діжок. На третьому місці прізвище Коваленко. Вже третій раз в топ десять ми зустрічаємо прізвище, пов'язане з ковальством. Якщо їх об'єднати, то можна й на перше місце поставити. На другому місці прізвище Шевченко. Всі знають великого кобзаря, але мало хто розуміє, що його коріння пов'язано з професією шевця, тобто чоботаря, ремесло, що займається виробництвом і ремонтом взуття. І нарешті на першому місці прізвище Мельник. Походить від професії мельника, що молов зерно на борошно. Як кажуть, хліб всьому голова. Дякую за перегляд. Відправляйте це відео друзям. Можливо, вони і не знали, ким працювали їх предки.